Всім привіт, хто дивиться мій канал. Хочу трохи розповісти про інкубатор. Були декілька запитань про інкубатор, який в мене інкубатор, як виводяться курчатка. І ось наступив той момент, що курчатка виводиться. Я вирішив таке відео зняти, розказати про інкубатор, про температуру в інкубаторі, як, скільки там градусів і так далі. Ось бачите, вони вже там хочуть виходити. Гарнюні такі всі. Значить, вчора була 19 доба. Вчора пройшла 19 доба, сьогодні 20. На ранок 19-ї доби, на початок 19-ї доби почали вже клюватися яйця. Це дуже добре, якщо на початок 19-ї доби починають клюватися яйця, і вони масово клювалися, було видно все, то це добре. Значить, режим інкубації був дуже добрий. Получається, що сьогодні 20-та, і до 21-ї доби вони вже всі, буде вже повний вивід. Значить, інкубатор у мене тандем 1600. Зараз я його відключив, щоб не гудів, щоб було чути, як я розповідаю. У нас, ну, тут табло, вологість, поворот, температура. Далі. Всередині я завжди тримаю ще два градусника. Це ці градусники, що ми міряємо температуру у людей. Два градусника, щоб бачити, як вони показують, бо тому що один теж може не показувати неправильно. Цим стандартним градусникам я не довіряю, тому що да, їх треба калібрувати і так далі, але вони не показують точно так, як треба. Тобто ту температуру, яка потрібна. Тобто може бути, що там виставити на 37,8, а в інкубаторі температура буде 40. І ще один отакий градусник я купив. Це провідний. От, зараз там 36,8, ну я виключив інкубатор, було 37,4. От, і показую вологу. Волога 78, там на табло показує 71, волога збігається, а температура не збігається. Це із стандартним градусником. Цей показує почти точно так, як ті градусники, які ми міряємо температуру. Різниця в них у 0,4 або 4 десятих. Да? Тобто, якщо тут показує на цьому електронному показує, що 38, то значить на тому показує 38,4. Тобто там на 4 десятих різниця.
Весь період інкубації, саме головне, це перші 10 днів. Або, можна сказати, найголовніше це 5-6 діб. Перші 5-6 діб. Я стараюся інкубатор майже не відкривати до 10-ї доби, майже не відкривати. Це лише я відкриваю раз 3-4 доби або 5, коли треба додати у зволожувач повітря воду. І все. Стараюся не відкривати, щоб температура трималася. Перші дні, взагалі перші дні, температура 38,2, 38,3, 38,4 може бути. Може бути 38,5. Це нічого страшного нема. Все нормально. Якщо дати 38,5 постійно, допустимо, тримати температуру, або 38,6, то зародки швидше будуть тобто зароджуватися. Нормальна температура під час всієї інкубації, яку я проводжу, нормальна температура це 38,2, 38, 37,9. Це нормальна температура, це хороша температура. Нормально все виводиться. Раніше, коли я лише починав закладати яйця в інкубатор, пробувати інкубірувати, то тримав температуру так, як, ну, багато в інтернеті є, багато так, як по книжці пише, да, там 37,8, потім 37,7, на вивод вже 37,3. І виходить так, що багато задохликів, тому що яйця не відігріті. Якщо початок накльову нема на 19-ту добу, початок 19-ї доби або кінець 18-ї доби нема початку накльову, це означає, що яйця не догріті. Нема тієї температури. Тому вже за ці, можна сказати, ну скільки? 11 років. З 2016 року. Да? Ні, 2015 року. Нема 11. 2015 це тепер 24-й, це 9 років. За ці 9 років, скільки я інкубірував яйця, я вже визначив так, що сама краща температура, ну, нормальна температура це 38,2, 38, 38,2. 37,7 майже ніколи я не тримаю в інкубаторі. Ніколи. 38,2, 38,3, буває 38,5, буває 38,6.
Це та, ну, як коли скаче температура, допустимо. Бо цей інкубатор, він має отакий нюанс. Якщо температура в приміщенні вона понижується, температура в інкубаторі повишається. Якщо повишається температура в приміщенні, тобто стає май жарче, в інкубаторі стає май прохолодніше. І тут, от особливо такі температурні режими, коли днем буває дуже тепло, а ночі буває дуже холодно, то треба регулювати цю всю температуру. І це ходіння коло інкубатора. Я не знаю, чи всі такі інкубатори, але цей такий. Температура всередині залежить від температури зовні. Нема що такого, що ти накрутив, допустимо, температуру виставив один раз і все, і на протязі всієї інкубації ні. Я коли запускаю інкубатор, то 3-4 рази на день я ходжу і відкалібровую температуру. Дивлюся постійно по цьому градуснику. Постійно по цьому. Це мій основний градусник, який показує температуру, на який я орієнтуюся. Чому бувають задохлики? Тому що недогріті. Чому бувають моменти, коли каліки, ну, інваліди, да, там скручені ноги, клюви і так далі. Різкі скачки температури. Або висока температура була, або потім низька температура була і так далі. Оце від цього буває. У мене бувало таке, що багато було таких, що там клюви скручені, ноги скручені. Це проблема в тому, що якісь бувають різкі скачки температури. Чому яйця всі не виводяться до краю, або вже, бачите, 21 сутка, а вони наклювалися там, а воно ще не вивелося, або воно ще не, ну, 21 вже доба проходить, а воно всередині живе, воно не догріте. Да, буває так, що я зазвичай завжди кладу так: 10% на неоплід, 10% на недовивід. Тобто є 10% всіх яєць, котрі все рівно всередині вони, ну, буває, не сформірувалося нормально або не сформувалося, або щось таке є, це є. Але в основному воно дуже гарно і дуже добре. Тобто температурний режим, температура, це 38,2. 38, 38,2. Це нормально. Я ніколи не ставлю і не накручую інкубатор на 37,7 або 37,8, щоб було постійно. Ні, 38, 38,2, 38,3. Досить нормальна температура. Інкубатор не відкриваю без лишніх оцих всіх варіантів. Далі, що я роблю на 10-ту добу? Є верхні ящики, є нижні ящики, середина. Середину не трогаю, просто лише обертаю передом назад до вентиляторів, з вентиляторів сюди. Верхні з нижніми міняю місцями.
Нижнє кладу наверх і теж обертаю до тенів. Верхні кладу на низ і теж обертаю. Отак я роблю один раз, це я роблю на 10-ту добу. Це треба робити для того, щоб рівномірний був вивід курчат. Бо тому що ті, що на низу, вони все одно не мають тієї температури, що наверху яйця. Це по-любому воно є так. Якщо у когось є ці інкубатори, такі як квочка там, або щось такі маленькі, ці, що руками треба обертати яйця, то мали і давно і такий інкубатор, то там теж треба. Там треба яйця, котрі на середині, раз в 3 доби їх класти на края. Яйця, котрі з краю, треба класти на середину. І тоді рівномірний вивід. А то получалося так, що не міняли місцями отак. І ці яйця, котрі по краям, вони так і не виводились. Вони зародки були, вони то все, але вони потім всі замирали, вже 21 доба, 23, воно не може наклюватися. Що воно не догріте. Треба міняти місцями, щоб вони рівномірно всі прогрівалися і всі були дуже добре. Коли починається вже накльов, температуру зменшую теж на 37,7, не менше. Чому я так роблю? Для того, щоб всі яйця далі, котрі ще докльовуються, щоб вони догрівалися і прогрівалися. Коли вже йде, вже вивід починається, виход уже яєць, виход курчат, то тоді вже температуру я зменшую на 37,5, 37,4, 37,3. Тут вже все рівно інкубатор відкривається, закривається. Що ще хотів сказати? Волога. Під час всієї інкубації волога у мене стоїть, в принципі, стабільно, це 55-60% вологості. Так, я накручую, і це я не зменшую, не збільшую на протязі всієї інкубації. Вже на 18-ту добу, от на 18-ту, перед тим, як починається накльов, на 18-ту добу я вже ставлю вологу на 75 градусів, тобто 75%. Вологість 75% це вже коли починають курчата вже, хоч одно курчатка вже вивелося, все, 75% я вже кладу таку вологу. Коли почався накльов, там кладу, допустим, там 65, вже 70 і вже, щоб вони виводилися і добра волога була. Чому? Тому що вологість при накльові, при виході курчат, це дуже важливо. Бувало так, що не міг теж зрозуміти, чому наклювалося і там всередині замерло, наклювалося і всередині завмерло, витягуєш, воно сухе. Або шкірка, шкарлупа яєць, вона дуже товста, вона дуже жорстка така, щоб не було жорсткої шкарлупи, щоб курчатко легко вийшло, легко вийшло з шкарлупи, потрібна вологість. Коли вологість є нормальна, шкарлупа стає м'яконька і воно легко накльовується, легко собі воно виходить. Тож вологість вона дуже потрібна, висока, коли йде особливо виход. На весь період інкубації до 18-го дня вологість почти одинакова. Це як буває там, ну, наставляю я на 30, вибачаюсь, на 55-60% вологості. Ось, одно вже хоче вискакувати. Забираю я курчатка раз в 3-4 години, от тако, коли починається виход. Раз в 3-4 години я забираю для того, щоб вони, бо ці лотки вони предназначені для перепілок, але вони не є виводні. Так що ось така от ситуація. Зараз я вам покажу. Помаленько це зіскочить. Зараз ми його. Оп. Ось. Ці, які виводяться, я кладу в ящики знизу. От тут є два ящика. В ящику вони тут доходять, висихають всі. От. Це домінант. От. От дивіться. От дивіться, які всі ящики, там багато курчат, все виводиться. От. Результати дуже, дуже хороші. Ось. Яйця я ще не перебирав, котрі порожні, котрі збракувати. Буду перебирати, бракувати. Ось дивіться, бачите, де в мене градусники стоять. Градусники стоять тут. От два градусника. Один і другий. Чому два? Щоб було для контролю. Цей електронний, от, він стоїть от тут, от теж тут. Він стоїть над яйцями. От я його так причепив над яйцями. Лотки, поворот, коли йдуть вверх, то там буває температура 38, допустимо, і 2. Коли лоток опускається вниз на 45 градусів, 38 градусів. Ну, ось так. Ось така робота. Може, для когось була корисна інформація. Пишіть в коментарях, кому що ще може не зрозуміло. Всім мирних днів, мирного неба.